Всім привіт, всім привіт, любі друзі, всіх вітаю. Вас вітає Колян на, аграр... на карті Аграрний край. Друзі, друзі, всім привіт. Вибачаюсь, ну, не, дуже давно не було відео. Це я до підписників звертаюся. От, а гості каналу всіх теж вітаємо. Надіюсь, гості каналу стануть підписниками. Отже, що трапилося? Накрився комп у мене і повний звіздець. Позлітало все. Тільки що питав записувати. Добре, що не повністю записав ролик, кинувся, нема звуку. Мікрофон м- злетів в О Б С. Ну, коротше, повний звіздець. І, ну що ж, я з вами, я з вами. Наступна у нас серія. В попередній серії, хто пам'ятає, да, ми купили ось цей участок, ми купили ось цей ангарик, але все мені прийшлося переробляти заново, тому що вся ігра злетіла, все злетіло к трясці, от, і все мені приходилось, це вже нова, нова версія карти, е, я скачав, от, е, і нові тут уже модуля і нові моди на, на сараї, на оцю всю херабору. От, е, новий інтерфейс. Так що тепер один такий е- сарай, от такий типу навіс, воно для хранення, тут уже храниться і силос, і сіно, і трава, і солома, коротше, все на світі. От. Е, такий коровничок, коровничок ми такий купили, да, в попередній серії, але коровок немає, тому що е, немає ні силоса, ні соломи, ні сіна. Ну, сіно є. В попередній серії ми заготовили, зробили контракт, лишки забрали собі. От. Зараз ми будемо добувати силос, ми будемо косити траву, е- пакувати її в силос, виповнимо контракт, контракт, все вивеземо. От. Є отакий МАЗ з таким м- низькорамником. От. А лишки силоса залишимо собі, тому що полею Коляна мало. Хто не знає, розповім. От. Ну, заново мені прийшлось поля купляти оці всі. Колян бідненький приїхав, нещасний в Європу, да, і купляв ось шістдесяте поле, отут поля в нас куплені. Е, отут воно у нас зорано тільки, ще нічого не посіяно. Ми зараз займаємося е, заготівлею для коров. Сіять нам треба буде пшеницю. Я так думаю, що тут ми пшеницю посіємо, але це вже буде пізніше. Пізніше, да? Це в нас сіється пшениця в августі, туди, в якому августі, сентябрь, вересень, вересень, жовтень, таких, як би сказати. Ну і далі будемо бачити. Зараз ми підемо. Тут трохи в мене все злетіло. От.
Трохи в мене все злетіло, воно вже почало робити, все туди-сюди, але, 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 але. Кинувся, немає звуку, немає нічого, добре, що перепровірив. Отже, ми починаємо працювати, друзі, на отаких сінокосилочках. Потім ми будемо тюкувати і по ходу будемо з вами вже, як би сказати, дивитися, зустрічатися і тому подобне. Ще раз вас обняв, підняв. О. Ми поїхали працювати, а ви там, хто там чаюху, кофіюху. Буду дуже вдячний, друзі, хто поставить лайк цьому відео, підпишеться на канал, включить кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. От, буде дуже вдячний. Це займає пару секунд вашого времени, нічого вам не вартує, а мені приємно буде за цей лайк. Не, не жалійте, будь ласка, того лайка, він же ж нічого не коштує. От. Я щось роблю, хоча б за те, що я щось роблю. Якщо вам не подобається контент, просто за те, що хоча б щось, щось роблю, щось, щось мелю язиком. <laughs> Е, отак. Ну що, ми поїхали працювати, а ви не сумуйте, чаюйте, кофіюйте. О, по ходу будемо з вами зустрічатися. Поїхали. Ну що ж, любі мої друзі, закінчили ми косовицю, тепер тюкування буде. Тепер буде тюкування. Я не знаю, цікаво вам, не цікаво, але все одно, ну, це потрібно робити. Так, ставимо ми цю херабору, ми ставимо тутечки. Поки що. Дякуємо велике. Йдемо до цієї херабори. Я тут уже трошечки попробував, що воно буде, як воно буде і тому подобне. Було настроїть, який буде тюк. Отакий кейс нам дали, Магнум чотириста. Бачите, у-у-у, потужний такий, такий у нас Потінджер. Скільки тут разної херабори, йоперний балет, це капець. Ну, аби ще вони зробили, щоб воно відкривалося, щоб подивитися, що там. Коротше, та блядь, я не хочу навіть туди заглядувати. Мені страшно стає. Так. Запущаємо, опущаємо. Поїхали. Все, все підбирає. Вроді підбирає. Ух ти, блядь. Що це коїться? Так, саме головне, не забудьте, що він же ж цей. Е- Їх або... О, бачиш, отакого ось не забудься, тому що дуже багато остається. Ого, тут треба. Так, аж назад. Угу. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ладно. Буду я, братва, буду я, блядь, коперсатися. А ви не сумуйте. Ну, ну, блядь, я не думаю, що вам так цікаво дивитися, Що я тут оце буду матюкатися, <laughs> не попадати і тому подобне. Ну, треба вже, наверно, напевно, трошки брати якісь ці е, машини ставити. Як ви думаєте? Напишіть в коментарях, хто додивився до цього времени. Як ви одобрюєте, не одобрюєте, якщо ставить машини там по курсплею, щоб ще допомагали орендувати, тому подобне, такого плана. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кому не важко. Що ви думаєте по цьому поводу? Варто чи не варто? Гроші вже є, чоб, чоб і помічників не нанімати. Ну, тут, як то кажуть, ви ж дивитеся, вам вирішувати, цікаво буде, не цікаво. Так, ну це буде довго. Це десь часа на три. Часа три у мене вилетить на це все. Так що зустрінемося уже в кінці, коли я це все затюкую. Так, закінчив Колян тюкувати силос. Та херабора получилася. І от стільки получилося тюків. Це всю, всю хрень треба перевести. Чотири часа знадобилося, щоб це все затюкувати. І тепер треба оце все перевести на біогазовий завод. Будемо перевозити отаким мазом. Почнемо спочатку, я так думаю. І потім поїдемо на біогазовий завод. Це все перевеземо. Я тут трошечки пособирав краї, щоб не мішали. Тихо, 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 тихо. Дуже щось він мощний. Що за бред? А, я поняв. Добре. Зараз пособираємо і тоді же з вами зустрінемося на... як будемо їхати. Так, повний прицеп назбирали. Повністю з краю в край не проїхав я і повен прицеп. Ну, роботи тут дуже багато. сто двадцять вісім тисяч літрів виходить на прицепові. Возить прийдеться дуже довго. Так що поїхали, зустрінемося на біогазовому заводі.
Так, приїхав. О, що тебе так розвертає? Приїхали ми на біогазовий завод. Ми доставляємо сюди. Зараз побачимо, скільки нам ще треба доставити. Ну, так, трішечки так з прицепа пішло. Потім зробимо так. Так. Отак. Так. І що у нас виходить? сорок сім процентів доставлено. Отлично. Поїхали далі. Доставляти треба ще дуже багато. Зустрінемося, як уже перевеземо. І що нам лишиться? Так, друзі, ну що ж, таке вроді би як веземо останній прицеп. А там зараз побачимо. І от скільки ще залишилося. Бачите, скільки залишилося? Ого-го-го-го. Хватить цього силосу на віка, на мільйон років. <laughs> Оце все треба буде перевезти. Ну, зараз побачимо. Так, добралися ми до біогаза. Так тут так погано вигружатися. Ну, от якщо на цьому, на скупщику скота там під'їхав і вигрузив. Ну, проїхав через, через тригер, да, і вигрузилося. А тут, ну, дуже погано. Дуже погано вони зробили. Ну, нічого. Тут, вийде, ми продамо. Завершон. Це ми вже продаємо. Ну, вже я його не буду вести. Вже ми продаємо це все діло. Ну, так, я вам скажу. Непогано так. При-, прилипає так непогано. Так, все. Контракт ми завершили. От, йо-моє. Ну, отака от хераборіна. Зараз воно перекрутиться. Ми забираємо нашу, наші сто чотирнадцять тисяч. Все, забрали. О, там <clears throat> силоса лишилося дуже багато. Дуже багато силоса лишилося. І, друзі, я його буду перевозити вже за кадром, тому що відео і так затягнулося. Я на фоні такого мазика, да. О, відео і так затягнулося. От, що я можу хочу сказати? Дай Бог, щоб не ламався у мене комп'ютер, да? <laughs> Дай Бог вам здоров'я, здоров'я вашій родині, всім здоров'я, зустрінемося в слідчому відео. Всім пока-пока.